Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників гандболу. Знаєте, якщо виграють обидва очні поєдинки сьогодні та завтра. Дмитро Коваленко. Іщенко. Класний кидок. Михайло Коноваленко, Ілля Свирилов, Дмитро Коваленко та Руслан Діяконов. Це тільки 9 гравців. Роман Перепелиця, Станіслав Кириленко, Нікіта Шайбаков, Олександр Польовків, Василь Снігур, Владислав Малькут, Сергій Джурак, Андрій Стрілець, Андрій Арасков, Едмунд Раковці, Ярослав Феєр, Дмитро Гарбар, Едуард Бойко, Микита Кононенко. Тепер все ж таки на позиції півсереднього. Ще одна невдала атака ужгородської команди. Швидкий перехід СКА-ШВСМ. Михайло Коноваленко забиває. Сьогодні їхні команди зустрічалися в першому матчі дня. Хороший був цікавий поєдинок. І Артем Іванов, і Дмитро Коваленко є військовими, служать у Збройних силах України. Закидає зараз Іван Мельник. І знову Київ попереду. Місяйло. Іванов. Місяйло зміщується в центр. Дмитро Гарбар красиво влітає між двома захисниками в центр. Карпат. Гарбар обігрався з Івановим. Гарбара зустрічають. Передача на Іванова. Той красиво забиває, розуміючи по різним кутам. У рівних складах. Коваленко, Тіщенко забиває м'яч проти над плечем у Нікіти Шайбакова. Як в центрі, ну, зараз на півсередньому він захищається. Знову плюс 4 м'ячі. Було у Данило Савчук, знак далекої відстані кидає і забиває. Кінця Олександр Місяйло, виходить на нього Іван Мельник. Місяйло проходить, оббігаючи Мельника. Непогано. Отже, 18-14 після першого тайму. Трохи відпочинку команди. Данило Савчук. Передача на Руслана Діакону. Забиває капітан столичної команди. Знову великою мірою завдяки для нього у цьому поєдинку.
Тільки повернувся Михайло Коноваленко. Хвилину. Коваленко, ось Коноваленко. Коноваленко, класна гра, передача в кут і забиває Данило Савчук. Помінялися вони місцями із Михайлом Коноваленком. Поки все ще поза грою залишається Артем Іванов. Передача за спину. Підбирає і не маючи можливості для часу. Коваленко розхитує Снігура, потім зміщується праворуч. Савчук красиво проходить. Гарбар. Савчук, Савчук доходить м'яч в лінію до Ярослава Фера. Той зараз. Савчук. Савчук зупиняється. Коваленко. Коноваленко один в один стягує, віддає на Руслана Діаконова. Місяло знову передача в лінію. Сейв від Романа Хоменка. 28-25. Савчук не виходять далеко ужгородці. Кидок здалеку нагадав про себе Дмитро Коваленко. Може бути дуже болісне в такий момент. Не забиває Руслан Діаконов, Нікіта Шайбаков, Юрій Бухлак, Олександр Ледида, Іван Фучиджи, Євген Марченко. Йому шлях Олександр Польохо. Кидок з опори від Коваленко. Сяйло. Гарбар, Гарбар в лінію, Раковці. Невдала атака Карпат. Виходить на ворота Руслан Діаконов. 35-29.